Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У четвер вночі над Миколаївською областю за 2 години було збито 14 іранських дронів «Шахед-136». 9 шахедів знищили сили протиповітряної оборони, по два безпілотники збили воїни військово-морських сил та Нацгвардії, ще один – правоохоронці Нацполіції, повідомили в командуванні повітряних сил ЗСУ.
Десятки одиниць ворожої техніки, два склади з боєприпасами і понад 40 окупантів знищили українські захисники минулої доби на півдні країни.
Штурмовою авіацією наших повітряних сил нанесено 6 ударів по пунктам розгортання зенітно-ракетних комплексів БУК-2М, ТОР та «Панцирь», а парою гелікоптерів Мі-24 та Мі-8 атаковано район зосередження живої сили та техніки ворога неподалік Любомирівки. Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони протягом дня відпрацьовано понад 440 вогневих завдань. Уточнені втрати ворога склали 43 рашисти, 6 танків, 9 одиниць автобронетехніки, 2 гаубиці 152-го калібру, командно-штабну машину та ворожий безпілотник-розвідник. Знищено 2 склади боєприпасів в Бериславському районі.
75 років тому, 21 жовтня 1947 року, радянська влада провела одну з наймасовіших депортацій українського населення. Десятки тисяч жителів із західних регіонів України були насильно вивезені до Казахстану та віддалених районів Сибіру. У 2021 році Верховна Рада України ухвалила постанову, згідно з якою 21 жовтня є пам'ятним днем тих трагічних подій.
Згідно з архівними даними, операція «Захід» була однією з наймасовіших та найоперативніших сталінських депортацій. За один день, 21 жовтня, до Казахстану та віддалених районів Сибіру було вивезено майже 78 тисяч українців. У другій годині ночі пройшли облави на мешканців Львова. Рано вранці такі ж операції були проведені в селах. Людей направляли на роботу у вугільній та іншій промисловості, на далекий схід СРСР та в Омську область. Загалом із західних областей України, за винятком Закарпатської, було депортовано понад 26 тисяч сімей. Сотні людей похилого віку та дітей загинули під час транспортування.
У середу російські окупанти зруйнували ще кілька об'єктів енергетичної інфраструктури України. 20 та 21 жовтня з 7 ранку до 23:00 по всій країні запроваджуються обмеження енергопостачання. В Одеській обласній військовій адміністрації заявили, що торкнуться вони лише промислових підприємств.
Введення графіків обмеження енергоспоживання на даному етапі не стосується населення, ані побутових споживачів, що проживають в містах, ані тих, що проживають в селищах та селах.
Найскладніша ситуація у центральних регіонах України. Там, як повідомили в Укренерго, вже запроваджено контроль за споживанням електрики. Усі області в електромережі залежать друг від друга. Тож мешканців Одеського регіону також просять сприяти відновленню інфраструктури та по можливості економити електроенергію.
Кожен мешканець нашої області може приєднатися до заходів із стабілізації енергосистеми країни. Для цього необхідно дотримуватись порад щодо економного споживання електроенергії в побуті в пікові години, а саме з 7 ранку до 11 ранку та з 17:00 до 23:00 утриматись від використання електроприладів, які споживають багато електроенергії.
Щоб зменшити споживання, в Одесі скоротять кількість машин електротранспорту, повідомили у мерії. Але наголосили, що жоден маршрут не закриють повністю.
Сьогодні поки ще досить тепло, перебої енергопостачання не такі критичні, але з настанням холодів багато громадян планували обігріватися саме за допомогою електроприладів. Відповідальні служби працюють, щоб якнайшвидше відновити інфраструктуру. Одесити тим часом, зорієнтувавшись у ситуації, про всяк випадок запасаються теплими речами, ковдрами та пледами і готуються до зими всіма можливими способами.
До зими залишилося трохи більше місяця. Погода стає все холоднішою, саме час подумати про те, як підготуватися до перших морозів. За словами президента нашої країни, майбутня зима може стати найважчою за всю історію незалежної України. Поділяють ці побоювання і одесити.
Я боюсь, да, що газ, світ, отоплення, що це може десь пропасти. Для мене лично, навіть якщо там світа не буде цілий день, то я з дитиною, мені буде важко. Я думаю, що якщо там люди, які там самі живуть, то їм там день-два пережити, ну, нормально. У нас павербанки, тобто ми все позаряджали, води набрали, <laughs> так що надіюсь, що все буде хорошо. Но це вже крайні міри. Я надіюсь, що нам це все не понадобиться і ми цим пользуватися не будемо.
Я живу в новострое, дом, в принципе, утепленный. Надо купить какой-то обогреватель. Надеюсь, проблем со светом не будет. Если же будет, то, наверное, побольше зимних вещей. Как по-другому дом отапливать, я не знаю. Если нету света, то в новострое все. Нет света, нет отопления, только зимние вещи.
Даже страшно говорить, ну, чтобы, не дай бог, не продвинулась линия фронта вот прям к Одессе. Это первое. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы и обстрелов не было у нас. Ну, а если бытовые, то вот чтобы был свет, газ, вода. Это самое главное. Уже какая там температура будет в квартирах, это уже второй вопрос. Оденемся, я не знаю, там поприседаем утюгами, чем-то там прогреемся. Ну, главное, чтобы как-то выстояли.
На опалювальні електроприлади місцеві жителі особливої надії не покладають та кажуть, що
Я дитині купила теплі речі для сну, купила тепле одіяло, а квартиру ні, не утепляю. На обогревателі я теж не надіюсь, тому що якщо світ вдруг відключать, то вони сильно не спасуть. А так, ну, одежду, тобто одяг теплий купляємо, думаю, так будемо переживати.
Очень рада, что у меня есть два пуховых бейлербековских одеяла, и я себе уже придумала, знаете, вот эти какие-то еще старые способы, там, налить кипяток в бутылку, положить.
Щоб узимку не хворіти, мешканці міста вже зараз займаються профілактикою простудних захворювань, а саме п'ють необхідні вітаміни, ходять на прогулянки та загалом ведуть здоровий спосіб життя.
А спортом все время занимаемся, поэтому, в принципе, нормально. Не рассчитываем на то, что будет сильно холодно.
Я п'ю вітаміни, тобто куплю, да, на зиму дитині, ну і харчування. У нас здорове харчування, я думаю, це основа здоров'я.
Да мы вообще, в принципе, да, питаемся всегда очень правильно, ведем здоровый образ жизни, поэтому пьем витамины различные, поэтому мы не болеем. Главное, чаи.
Наверное, благодаря собаке, когда у тебя регулярные прогулки, ты все время на свежем воздухе, неважно, дождь, холод, тепло, я чувствую себя здоровой.
У регіонах, які охоплені бойовими діями, жителі вже усвідомили, як важливо зібрати вдома резерв води та базових продуктів харчування. Жителі Одеси також зробили деякі запаси на зиму.
Я уже закупил. Уже все есть дома. Крупы, полный морозильник мяса, ну и консервы, соответственно.
Всегда есть каких-то пару килограмм гречки, риса, макарон. Ну, я не запасаюсь вот как-то мешок того, ящик того.
Не скупляю все подряд. Так, там, може, по пачці там крупи якоїсь, якісь заморожені овочі, чисто для дитини, бо ми на прикормі, то да. А так, ну, я ж кажу, не скупляю. Ще, думаю, свічок пару штук куплю. <laughs> І все.
Цей рік став одним з найважчих для українців, проте жителі нашої країни продовжують вірити у краще. Відзначати Новий рік планують по-скромному, вдома у колі найближчих людей.
Думаю, що якщо буде чоловік то з нами, то будемо втроєм, а якщо ні, то до батьків поїдемо.
Дома. Ну, только дома, только со своими, кто будет.
Якою б важкою не була зима, що наближається, жителі нашого міста до неї готові. Одесити продовжують вірити у якнайшвидшу перемогу ЗСУ та підтримують їх усіма силами.
В Одеській області службовий пес-митник на прізвисько Боцман знайшов наркотики. Порушниця сховала канабіс у кросівках і намагалася вивезти його з країни.
У пункті пропуску Орлівка службовий пес одеських митників «Боцман» знайшов наркотики у пасажирки мікроавтобуса. Вирушаючи до закордонної подорожі, громадянка України прихопила з собою майже 27 грамів канабісу. Вона щільно загорнула наркотик у серветки, а пакунки сховала у взутті. На жінку склали протокол про порушення митних правил, правопорушницю передали слідчим.
В Одеській області затримали банду наркодилерів і вилучили у них канабісу на 3 мільйони гривень. Організували виробництво наркотиків мешканці Ізмаїльського району. Чоловіки залучили до злочинної діяльності понад 10 осіб.
До складу злочинної групи входило 11 жителів Ізмаїльського району. Кожна людина відповідала за свій напрямок – за вирощування рослин коноплі, її переробку в наркозілля і безпосередньо збут. Був у складі угруповання і свій бухгалтер. Фігуранти збували наркотики в роздріб, за готівку, особисто зустрічаючись з клієнтами та оптовими партіями, розсилаючи замовлення поштою по всій країні. Щомісяця вони продавали понад 2 кілограми наркотичних засобів, отримуючи близько півмільйона гривень прибутку. У фігурантів вилучили понад 13 кілограмів канабісу, майже 150 рослин і насіння конопель елітних сортів, а також зброю з патронами, гроші, електронні ваги, мобільні телефони, банківські картки і 3 автомобілі, які зловмисники використовували у своїй діяльності. Приблизна вартість вилучених заборонених речовин за цінами чорного ринку перевищує 3 мільйони гривень. Організаторів та 6 активних членів наркогрупи затримали. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Одеській області у цьому році знизилися показники народжуваності та смертності, заявили у Південному межрегіональному управлінні Мін'юсту. Також зросла кількість розлучень, але разом із цим все більше людей приходять, щоб офіційно оформити свої стосунки, розповідають співробітники РАЦСів. Про те, скільки мешканців Одещини вирішили цього року зареєструвати свій шлюб і як називають своїх дітей, дізнавалися наші кореспонденти.
Показники народжуваності в Одеській області знизилися, повідомляють фахівці міжрегіонального управління Міністерства юстиції. З початку року в регіоні, за офіційними даними, на світ з'явилося 11,5 тисяч малюків. Минулого року за той же період було зареєстровано на 3 тисячі немовлят більше.
Станом на 24 лютого жінки вже були вагітними. Тобто ми не говоримо за тих, хто завагітнів у період, да, воєнного стану, який зараз діє на території України, а саме ті жінки, які на час початку військової агресії, вони вже були вагітні, тому народження не постраждало взагалі від цього. Я більш-менш гадаю, що зменшений показник тільки з того фактору залежить, що Приблизно 6 мільйонів громадян просто покинуло нашу територію.
Багато українок були змушені залишити рідні будинки через агресію Російської Федерації, і народжувати їм довелося за кордоном. Але в якій би країні дитина не з'явилася на світ, якщо її батьки – громадяни України, малюк теж отримує українське громадянство, навіть якщо свідоцтво про народження іноземного зразка.
Якщо державна реєстрація народження відбулася на території, наприклад, Італії, подвійної реєстрації бути не може, вони не зможуть приїхати на територію України та ще раз отримати свідоцтво про народження. Італійське свідоцтво про народження, зареєстроване в реєстраційній службі Італії, воно буде остаточним документом про народження, яке буде по всьому житті дитина використовувати при отриманні паспорта, мама оформлювати якісь пільги, можливо, соціальні виплати.
Регіональне управління Мін'юсту оприлюднило перелік найпопулярніших та найоригінальніших імен, якими у 2022 році називали новонароджених в Одеській області.
Чоловічі – це Андрій, Артем, Богдан, Володимир, Давид, Данило, Дмитро, Іван, Лев, Макар, Максим, Марк, Матвій, Олександр, Тимофій. Жіночі – Аліса, Анастасія, Анна, Аріна, Варвара, Вероніка, Єва, Елізавета, Емілія вже декілька років поспіль, Дар'я, Катерина, Ксенія, Марія, Мілана, Мирослава, Поліна та Світлана.
І хоча українці дедалі частіше почали називати дітей на честь зброї, яку використовують наші захисники, в Одеському регіоні не знайшлося немовлят з іменами Байрактар та Джавеліна. Натомість одесити обирають для своїх дітей інші рідкісні імена.
Чоловічі – Абі, Аліпій, Аліхан, Даніслав, Евіс, Емель, Елевій, Ждан, Захар, Ілія, Ільдар, Іліор, Мамук, Марсель, Мінас, Мірон, Орест, Орхан, Осман, Ратмір, Раул, Рувім, Садих, Фірас. Та жіночі – Авіель, Аглая, Айкса, Бела, Богиня. Громадяни України ромської національності дуже поважають такі імена. Брилянта, Вірсавія, Вірсалія, Даяна, Домініка, Есфір, Ілада, Калерія, Лія, Луна, Мілана, Міхаела, Патріція, Рівка, Рубіна, Саламіта, Теона та Фефронія.
В Україні спростили процедуру змінювання імені. Тепер заяву можна зареєструвати не лише за місцем прописки, а й за місцем фактичного проживання. Можливість змінити ім'я у документах також передбачена для громадян України, які мешкають за кордоном. Докладніше про процедуру та останні зміни розповіли у межрегіональному управлінні Мін'юсту.
До повномасштабного вторгнення змінити ім'я, прізвище чи по батькові можна було лише звернувшись до відділу реєстрації актів громадянського стану за місцем прописки. У воєнний час з урахуванням вимушеної імміграції населення у процедуру внесли поправки.
Дозволено будь-якій особі подати як заяву про зміну імені, так і будь-яку заяву про державну реєстрацію актів цивільного стану до відділу державної реєстрації актів цивільного стану України за місцем свого проживання.
Можливість змінити ім'я є також і у українців, які зараз мешкають за кордоном, розповідає фахівець.
А громадяни України, які постійно проживають за кордоном, можуть подати заяву про зміну імені до відділу державної, до дипломатичного представництва або консульської установи, де вони перебувають на консульському обліку.
Для того, щоб подати заяву про зміну імені, потрібно підготувати низку документів, розповідає Світлана Леонова.
Заявником додаються своє свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, якщо він перебуває у шлюбі, свідоцтво про розірвання шлюбу, якщо шлюб заявника розірваний, свідоцтво про зміну імені, якщо раніше заявником було проведено зміна імені, свідоцтво про народження малолітніх або неповнолітніх діточок за наявності, квитанція про сплату державного мита та фотокартка заявника.
Громадянин України може подати заяву про зміну імені, прізвища та по батькові після досягнення віку 16 років. З 14 років це можна зробити з дозволу батьків чи опікунів.
В Одесі з погонею затримали п'яного озброєного водія, який спровокував ДТП та спробував втекти від інспекторів.
У Київському районі патрульні поліцейські звернули увагу на підозрілий автомобіль БМВ. Помітивши інспекторів, водій різко розвернувся і на великій швидкості спробував втекти. На сусідній вулиці порушник не впорався з керуванням та врізався в автомобіль «Мазда», але навіть спровокувавши аварію, не зупинився. Заблокувати авто вдалося на вулиці Академіка Вільямса. У салоні перебували двоє людей із явними ознаками сп'яніння, що підтвердив драгер. Також на задньому сидінні БМВ патрульні знайшли пістолет без серійного номера. На водія склали адмінпротоколи. Обох порушників передали слідчо-оперативній групі.
В Ізмаїльському районі рибоохоронний патруль затримав підпільного реалізатора червонокнижної риби. Чоловік заплатить великий штраф.
У селищі Вілкове викрили місцевого жителя, який незаконно продавав осетрину, занесену до Червоної книги України. Надати накладну, що підтверджує законність походження риби, чоловік не зміг. На порушника склали адмінпротокол, йому загрожує штраф до 3,5 тисяч гривень із конфіскацією незаконного товару.
Обсяги експорту українського продовольства зерновим коридором перевищили 8 мільйонів тонн. У четвер, 20 жовтня, з порту «Південний» вийшли два судна. Вони доставлять понад 80 тисяч тонн агропродукції до країн Європи та Азії.
З порту Південного у четвер вранці вийшли танкер «Атлантіс Альмірія» та балкер «Айріс Ті». Продовольство прямує до країн Азії та Європи. Загалом з українських портів вийшли 362 судна з агропродукцією для країн Азії, Європи та Африки. Нагадаємо, угода про зернові коридори, укладена 22 липня представниками ООН, Росії, Туреччини та України, діє до 19 листопада. Після цього вона має бути переглянута.
Україна продовжує готуватись до холодів, і паливний ринок не виняток. Основне завдання трейдерів – забезпечити країну зимовими марками дизеля, які можна використовувати за низьких температур.
Від цього залежить стабільна робота залізничного та суднового транспорту, сільськогосподарської та, головне, військової техніки. Як триває пошук нових постачальників і чи буде в Україні на зиму необхідний запас так званої солярки, розповів столичний експерт.
З наближенням холодів в Україні гостро постало питання забезпечення країни зимовим дизельним паливом. Логістика поставок цього пального, як і раніше, і інших, сьогодні змінюється, розповідає директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн.
Дійсно, якщо раніше ми його отримували там з Білорусі, з Росії, наші заводи його робили, морозостійкі марки дизпального, то зараз, звичайно, через нові джерела постачання виникають питання, що ж буде.
У половині країн, з яких Україна сьогодні постачає паливо, клімат схожий з нашим. У Польщі, Литві, Німеччині виробляють морозостійке дизпаливо. І Україна зможе його закуповувати, каже експерт. А ось у південних країнах-постачальниках, наприклад, Туреччини та Греції, таке паливо не виготовляють. Але ж українці не опускають руки.
Можу повідомити, що зараз українські трейдери ведуть роботу, ну, по-перше, з того, щоб підвищити морозостійкі характеристики пального за допомогою спеціальних антигелєвих присадок. Ну, це такий досить розвинений спосіб, і фактично на нафтопереробних заводах роблять те ж саме, але наші трейдери будуть це робити в умовах нафтобаз. Може бути задіяний такий вже такий давній український метод підвищення морозостійкості дизпального, як залучання там невеличких обсягів авіагасу в дизпальне, і відповідно це дуже сприяє його морозостійкості.
Окремо ведеться підготовка до екстремальних сильних холодів, додає Сергій Куюн.
Є ще питання по постачанню так званої арктичної марки дизпального. Це марка, яка, якщо звичайне дизпальне зимове, воно з температурою застигання до мінус 20 градусів, то арктична марка – це мінус 32 градуси. Наразі основна там проблема, або, скажімо так, нюанс в тому, що дуже високі ціни на початку сезону. Всі контрактуються, всі хочуть його мати гарантії його постачання, тому ціни дуже високі, десь так для порівняння десь на 15-20% вище за стандартну марку дизпального.
Арктичного дизпалива на ринку зазвичай небагато, зазначає фахівець, але якийсь обсяг на випадок суворої зими непогано було б запасти. Тому трейдери продовжують вести переговори, щоб паливо, необхідне для роботи військових та критичної інфраструктури Україні, все-таки було.
Незважаючи на штормове попередження, четвер в Одесі пройшов спокійно. Хоча багато городян відчули похолодання і промерзали під поривами вітру, помітних руйнувань погода не принесла. Низькі температури, особливо вночі, протримуються ще кілька днів, а до початку наступного тижня в регіоні знову потеплішає. Таким прогнозом поділилися синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
У четвер в Одесі вирував вітер. Городяни куталися в куртки та шарфи. Але, на щастя, масових падінь дерев та гілок шторм не спричинив. Вже до п'ятниці погода у регіоні стабілізується, каже метеоролог.
Осадков мы не ожидаем. Северо-западный ветер, который сегодня достигает штормовых отметок, уже к ночи будет утихать и завтра днем уже перейдет на южный 5-10 метров в секунду, ближе ко второй половине дня.
Щоправда, п'ятниця все ще буде холодною. Температура вночі опуститься майже до нуля, повідомила Олена Тарнавська.
Температура ночью по области составит всего 1,6 градусов тепла, днем повысится до 10-15. Ночью по городу ожидаем 4-6 тепла, днем 11-13 градусов.
За прогнозами синоптиків, вже у вихідні в Одесі помітно потеплішає.
22 октября преимущественно без осадков, южный ветер 9-14 метров в секунду. Температура ночью будет 3-8 градусов тепла, днем 13-18.
Погода може трохи зіпсуватись до неділі. У регіоні очікуються невеликі опади.
23 числа мы ожидаем, что на погоду юга Украины будет влиять циклон, поэтому прогнозируем небольшой дождь. Южный ветер ночью, днем перейдет на северо-западный, по мере того, как циклон будет смещаться на восток. Температура ночью ожидается 7-12 градусов тепла, днем 13-18.
Але вже до початку наступного тижня встановиться тепла та стабільна погода, каже метеоролог.
Будет уже без существенных осадков эти числа. Температура ночью составит 8-13 тепла, а днем повысится даже до 16-21 градусов. То есть будут еще теплые дни у нас.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.